Так?
Так.
Куди? Якби швидше трошки інформацію, ми б швидше вже б перевірили, вже б сьогодні могли дати якусь, ну, інформацію. Ну, шкода, шкода, що.
Я, я розумію, ну передавали, не дійшло, передавали в, в п'ятницю Ігоря, Ігор, знаємо, да.
Ну нічого, не дійшло, справді, бо я чекав Іла, бо я Ігоря Гузя чекав. Ігор мав бути тут, мав приїхати, щось його не було.
Він був, але він не, не
Ну,
Ну, ми давно
передав.
сюди не, ну, сюди, принаймні, ну, я чекав його.
Я був, так, знаємо, знаємо.
ще не знаю. Ну, ми піднімали це питання з самого початку. Коли, що, як воно розпочнеться.
Вот.
Наша людина в собачому лігві.
Тому що ми бунтували, скажімо, не сприймали призначення швидкого начальника міліції, і разом з тим була вимога, що вся команда стара, це за минулого начальника міліції.
Ну, команда осталася, да. Піде.
От вона має піти. Це вимога була всіх революційних організацій. Тобто вони потім тікали на лікарняні, у відпустки, ще кудись.
Януковича кадри. Вони, мало того, просто вони обіцяли, що підуть, деякі окремі з них, сказали, що на, да, на, вони підписували рапорт тоді при привселюдно, Поліщук же ж написав рапорт і так далі.
В приватних розмовах, навіть публічних розмовах казали, що вони тримаються. Рапорт писали, коротше.
Потім виходили з лікарняного і вже як нічого не бувало, тобто пересиділися. От. І по них є дуже багато, на жаль, питань. От. Зараз так само, от, наприклад, Поліщук, тут радник казав, що не звертався начальник управління. Начальник управління звертався з рекомендацією по зміні. От. Це Поліщук, наприклад, взагалі не хотів йти. Зараз теж якийсь певний саботаж є роботи, того що е, самооборона займається тим, наприклад, що, ну, умовно, де розблоковує траси, тому що міліція ховається разом з Поліщуком в кущах, вибачте, ну, заступником. Тобто певний саботаж роботи є. В Володимирі так само.
Є також зафіксовані, зафіксовані, є.
Так, так, так. В Володимирі накрили базу, півтори тисячі ящиків горілки перетаскав руками, розумієте? Далі, от Никитюк, по Никитюку питання, та база осталася далі працювати, розумієте? Тобто ми роз, роз, ну, ведеться оперативна робота, розумієте?
І що нема реакції. Тобто було, було звернення, реакції не було.
Ну, це от такі відговорки, ну, чесно кажучи, це смішно просто.
Ну, під час події Майдану кожен з них від, від, відзначився дуже серйозно, по різних напрямках.
Так, по Руденку, по заступнику, куча питань ще було по переслідування е, справ на нас всіх по самообороні відкривалися на активістів справи. От, ви прекрасно теж знаєте, якби сотня, так.
У сотні наша, тридцять п'ята сотня Волинська була конкретна справа, кримінальне провадження за перша, одна з перших. На Львівську сотню, на Волинську сотню.
Так, він був рекордсменом по відкритті цих, якби,
Це, це,
Це, це їхня ініціатива.
справ в Україні, Руденко.
це є.
От. Тому, власне, ну, як можна, на от Шпигу так, ми відстояли його, ми дали слово Авакову, що ми будемо відповідати за начальника М В С, але як він може, може працювати от два місяці, шостого квітня, коли ми тут засідали, коли, ну, зами такі залишилися.
Всі заступники ті самі.
От ми готові, ми працюємо з міліцією, ми, ми зацікавлені в тому, щоб з міліцією працювати, допомагати по максимуму. По батальйону ми формуємо зараз теж самооборона «Світязь», от, ви знаєте, от. Е, інші речі теж ми зацікавлені, допомагаємо, але ну, треба, щоб була команда якась.
Ну, дивіться, перше, от, так, от, по тих всіх випадках, тобто по конкретиці, ну, я думаю, буде перевірено однозначно. Тому що, ну, це резонанс, звичайно, що це, якщо є конкретні факти, то ми зараз передамо Службі внутрішньої безпеки для того, щоб вони це перевірили, ці Кажу, для нас це також це питання, якщо є люди замічені в якихось таких анти, незаконних діях, ну, якихось таких антисуспільних, звичайно, що це питання для нас є теж є, є дуже важливо, тому що ми про це говорили і декларували. І це питання буде зараз.
Ну, ви розумієте, ну хлопці лягли, ну для чого вони лягли?
Ну, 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 ну,
Щоб всі троє осталися. Ну ми сьогодні пройшлися по них, я подивився на їхні фотографії. Ну для чого? Тобто без люстрації для чого це все було?
ну,
Це люстрація. Ми вимагаємо громадської люстрації цих людей.
ну я ж, я тобі, я, я, я це кажу, кажу, я з нашої сторони, що говорю, ті всі факти, тому що у нас були випадки, коли ми перевіряли працівників, і були випадки, просто їх від них звільнялися.
Так.
Тобто такі випадки були, і ми хочемо, і ці питання ми також будемо по всіх, по всіх тих фігурантах, по всіх тих справах, які є тут, ну, заявлені, і я, ну, не ваша позиція, це буде все розглянуто по кожній, по кожній кандидатурі особисто.
Ну, то взагалі, після тих всіх подій, коли там змінилося керівництво міністерства, треба було зразу було поміняти не тільки начальника, а
Так.
Хлопці,
заступників
Ну розумієте, ну.
ну, ну є, є речі, є, ну, є
більшості. Я розумію, що там війна,
Ну їх можна перенести,
речі, ну, то,
нюанси, ми це все
перевести
просто, ну,
розуміємо.
на все. Ми просто розумієте, ну не можемо співпрацювати з людьми, які саботують роботу мовно з громадськістю. От ми запросили їх на громадське слухання, щоб поговорити по-людськи, да?
е, я кажу, ми, кажу, ви бачили, що міністерство з громадськістю працює.
Ну вони не з'явилися і
Правда?
працює по начальнику, попрацювали.
Правда? Працює, тобто відкрито, відкрито і це.
Давайте допрацьовувати.
Тобто ми, ми навіть, що ми спілкуємося, є зауваження, ми працюємо, опрацьовуємо ті скарги, ті зауваження, конкретно люди конкретно. Тобто, знову ж таки, питання, питання вашого керівника Шпиги, це найкращий показник, правда?
Шпиги, так. Правильно, ми згідні по шпизі, але розумієте, ну погодьтеся, ви б запрацювали б заступник, коли у вас були б Януковича ще передатком.
Ну, в даному, в даному випадку, кажу, ми в цих, або в даному, в даному випадку ми сказали, що ми зараз проводимо перше люстрацію всіх найвищих керівників, тобто всіх управлінь, питань ДАІ, і ми казали, що і потім наступний, як декларували, буде наступний щабель.
Ну, рудименти такі.
Ми ж про це декларували, і ми зараз закінчуємо цю річ.
Ми хочемо підвищити якість роботи з міліцією.
І ми, і ми в тому, і ми в тому зацікавлені однозначно.
І ви, ви, думаю, не більш не менш зацікавлені.
Не менше, не менше.
Дайте нам можливість працювати в команді нормальній, тобто новій команді.
А ви, ви маєте кандидатури на їхнє місце?
Нам потрібна...
Ну, пропозиції.
Ну, Петро Петрович, це його, звичайно, має.
Пропозиції.
Він подавав по Поліщуку рекомендації по заму, тому що він хотів і по інших подавати, але якщо по першому Поліщуку ж, знову ж таки, пройшли е, ну, неврозуміння, він поїхав сюди до зама якогось, по, вирішив ці питання своїми каналами, щоб він тут залишився. От далі він вже не став пробувати, розумієте?
Я, я думаю, що це...
А ми мусимо, мусимо допомагати, бо ми беремо, несемо відповідальність за те в якусь міру.
Хлопці, я думаю... Та я розумію, громадську, громадську відповідальність, так як було задекларовано.
Так, звичайно.
Я, о, я одразу...
Вони буквально вчора називали нас группировку.
Я...
Да, у нас вчора вони вже давали це групування, громадське угруповання.
Угруповання громадського сектору.
Ну, вибачте, ну...
І нам би якось були...
Може, може формування? Чи...
Ні-ні, угрупування.
Ні, ні, угруповання, розумієте, ну...
О П Г ми вже були тут.
Це, це хто?
Так.
Це хто?
Руденко і Никитюк, так.
Називав нас.
І це, це є звернення по телебаченню.
Ну не річ, він дав прес-конференцію.
Є записане, тобто,
Сказав, що неділю викликає офіцерів
Я, я зрозумів. Хлопці, дивіться, кажу,
якби люди, ну, не зацікавлені.
і каже, там, пишіть
перше, кажу, я цю позицію до
Так.
рапорти, ще щось, ідіть собі там громадські організації.
міністра доведу особисто. Особисто проінформую по цих, по цих, по цих е, фактах, які є.
Тобто тут ніби.
Е, цей, е, буде, буде
Але це не проблема Шпиги, що він не подав. Це проблема в тому, що на рівні цього, ну, бо тут так це виставляється, розумієте?
Друже, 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 я говорю, ні, ні, друже, я говорю просто кажу, що інформацію доведемо до, до міністра, доведемо до по тих, по тих фактах, які ви кажете, що були, були ці, це незаконні дії, антисуспільні.
Так, так.
Ну,
Ми не можемо,
Нам не лише треба
ну хлопці,
розумієте, доведення
доведення інформації, нам треба якась, якийсь результат, конкретика
я,
дії, розумієте, ну,
якась. Наприклад, який термін часу, коли ми отримуємо відповідь, що нам говорити людям, наприклад,
Рік буде
так, нас же ж,
хлопці, я
тягнутися.
представникам наших громадських
думаю,
ми не можемо
організацій.
я думаю, ні, хлопці, я думаю, що це буде швидко, це протягом кількох днів, кажу, буде інформація.
теж, ну, до понеділка,
Телефон, дивися, сьогодні четвер.
так,
Сьогодні четвер. Кажу, я, від, о, я думаю, що я дуже зараз донесу, і сьогодні ця інформація піде в роботу. Буквально кілька днів інформація буде, телефон
є, є,
Є телефон, у нас телефони є.
є, там є там телефони і це.
є, є телефон.
І тоді, кажу, будете мати інформацію буквально протягом кількох днів.
Ну, ми тоді чекаємо так, понеділка чекаємо.
До понеділка.
Сьогодні четвер.
Ну, поступила інформація, що
Сьогодні четвер.
Чекаємо понеділка.
там якусь, ну, кадрову комісію, ну, ми, чесно кажучи, зараз
Ні, бо ми, ми налаштовані так, що ми будемо, якщо нема, не буде реакції з боку міністерства, ми, ми цих будемо те, що персон просто не пускати на робочі місця на
Давайте, хлопці, давайте це.
все, ну, по-іншому, тобто, акти
офіс. Тобто
Я зрозумів.
громадської непокори, ми не хочемо
ми йдемо,
Я зрозумів.
це, ми розуміємо, який це стан, але іншого, так,
ми зробили вчора громадські слухання, вчора зробили громадські слухання, сьогодні сюди приїхали на акцію, щоб донести.
Хлопці, я вас почув.
так.
Кажу, я, я вам сказав, що інформацію, інформація.
Ні, правильно, правильно.
Я, е, я інформацію донесу до, міні, до ну, керівництва міністерства, до, до міністра. По тих фактах е, інформація буде пере... ну, тобто, і думаю, протягом понеділок, ну, максимум вівторок, ви отримаєте інформацію. Ну, сьогодні це.
То що, ми контактуємо тоді в понеділок,
Добре.
Ну, понеділок можна десь в районі після обіду зв'язатися і ми тоді сконтактуємося, телефон ви маєте.
якщо... Як вас звати, спершу?
Микола Величкович.
Добре.
Добре.
Що, народ, погоджуємося з цим?